Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Ну що ж, мої геніальні, звичайно ж, <laughs> пророцтва з приводу того, що Україна буде витісняти Московію з геополітичної і геостратегічної мапи світу, потрохи починають збуватися. Так, ну це <laughs> те, що я тоді трендів, то здавалося вже повною фантастикою. Так. Ай, так. А тепер що ми маємо? А тепер ми маємо візит міністра закордонних справ України до Сирії. Так, і це не простий візит вічливості чи там черговий візит, це геополітичний візит. Тобто Московію звідти з тріском вигнали, так, вона там ще чіпляється за, за щось, але Україна вже входить так, на цю територію як е, повноправний е, міжнародний гравець, що собі уявити раніше не можна було. І так би воно й тривало, аби не відбулося е, цієї війни, широкомасштабного вторгнення і інших абсолютно маразматичних е, вправ кремлівських дебілів. Це зараз уже я не знаю, кому не зрозуміло. Так. Україна е, витісняє Московію з африканського театру геополітичного. Це теж там вже є декілька країн, де е, ще нещодавно е, безроздільно панувала Московія, а тепер Україна набуває там все більшої ваги, тому що їй є що сказати і є що зробити. Так, це не просто зерно українське, так, на що е, роблять е, наголос е, в, в різних засобах масової інформації. Ми зараз е, один із головних, якщо не головних, виробників е, безпілотних літальних апаратів у світі. Так, а це, так би мовити, ну, вістря <laughs> науково-технічного прогресу в галузі е, війни.
Ну і так далі. Подивіться, ми починаємо виробляти все більше і більше ракет, і ракет оригінальних, своєрідних, неповторних. Так, і це ще ж не все. Я ж постійно вам наголошую на тому, що це наше, це наше генетичне нашої нації. Це в нас закладено, як кажуть, природою чи Богом, так, закладено в нас. І воно так чи інакше реалізується. Є потреба і є реалізація. Ну, а Україна освоює для себе нову роль. Це е, повноправного е, геополітичного гравця в різних континентах. Я абсолютно не здивуюся <laughs> перевірити ще одне моє пророцтво, що Україна скоро з'явиться на, в Південній Америці і взагалі на латиноамериканському <laughs> полі. Так, і це почнеться із Аргентини. Ну так, ну звідти ж уже випхали московитів. Пам'ятаєте, отой, ота, оте борошно аргентинське, де цей кінь Лавров звідти вивозив, кажуть, оці всі наркотики, так, які потім поширювалися світом. Ну і самі вони перетворилися на провідного споживача цього всього діла. Я не не здивуюся, якщо <laughs> наступним візитом нашого міністра нового закордонних справ буде Венесуела. Так, пора витісняти. Там найбільші в світі запаси нафти. Так, це факт просто доконаний. І е, в зв'язку з тим, що зараз ну, повне фіаско в Московії на цьому театрі нафтогазовому, <laughs> так, то пора нам туди заходити. Так. Так що, ну, подивитися, тому що деякі, ну, тут не так важко це все пророкувати, коли ти знаєш закономірності геополітичні. От те, що Московія розпадеться, <laughs> ну, я не можу назвати вам дату конкретну, а те, що вона приречена на розпад, ну, це закономірність неминучого розпаду імперії. Так. Збільшення держав на політичній мапі світу. Але ж є ще геостратегія, вона в нас абсолютно не відпрацьована.
Якщо геополітикою ще хтось займається в нас, то геостратегією, тобто місією держави на політичній мапі світу, майже ніхто не займається. Ну, там ваш покірний слуга щось там потрошку цією справою займається, але це доволі складна річ. Але е, враховуючи наше унікальне географічне положення, це я вам як географ кажу. Це раз. Та ще ж і доктор наук, та ще ж і професор, не просто собі так якось там прийшов побалакати з базару. Ех, так ось, ота ж британська консалтингова фірма Рендел, так, вона і заявила, не знаю, може, з мого подання навіть, про те, що Україна має найвищий в Євразії транспортно-географічний рейтинг. І коли це все почне реалізовуватися, а починає потроху. Ви знаєте, я вам скажу, що зараз у Вінниці створюється хаб. Так, отакий <laughs> саме транспортно-географічний. Ну, це під час війни. А що буде після її завершення?